Вітаю на каналі Грані Таро, з вами Наталя. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте лайки. Таким чином ви підтримаєте мене і розвиток мого каналу. Сьогодні у нас буде тема «Чи зустріну я свого судженого?». Давайте подивимось, чи зустрінете ви свого судженого. Що нам скажуть вищі сили? Він до вас йде. <laughs> Це неймовірно. Він до вас йде. Він йде до вас на поміч. Він йде для того, щоб створити нову сім'ю. Це показують його минулі стосунки, вони були не дуже гарними, а можливо і ваші стосунки, що тут були і образи, і нерозуміння одне одного, така була, можливо, подвійна гра була негарна. Але зараз ця людина йде до вас, йде для того, щоб створити нове життя, створити у цієї людини є плани на щасливе життя, щоб бути разом, щоб турбуватись одне про одного. Можливо, навіть створювати якийсь бізнес, де ви будете працювати разом. Можливо, ця людина з вашої роботи. Це також може бути, що людина з вашої роботи, можливо, або якась нова людина прийшла до вас на роботу і ви зустрінетесь, а можливо, може клієнт прийде на вашу роботу і ви зустрінетесь, і почнуться у вас нові відносини. Але ця людина йде для того, щоб допомогти вам. Тому що в минулому показують, в минулому ваші відносини не розвивалися, в минулому була скупість в відносинах. Тому зараз ви заслуговуєте на краще.
По правосуддю. Ви заслуговуєте на краще, і тут йдуть такі бурхливі емоції, та таке все гарне. Тому все буде добре у вас, і ви зустрінете ту людину. І зараз я дам вам пораду від богів, що вони вам порадять в цьому. Скажіть, будь ласка, рідні боги, яку ви дасте пораду. Так. Бог Святогор. Бог Святогор – це Бог, який має силу землі і силу гір. Тому він вас підтримує. Якщо це люди займаються нерухомістю, це Бог, який підтримує тих людей, які займаються нерухомістю. Тому все буде настільки гармонійно, настільки це буде фундаментально. Тобто ці відносини мають таку вагу. Ці відносини будуть розвиватися в вірному напрямку. Тому я за вас рада. Я ще хочу спитати і від богинь світу, що вони нам скажуть, яка богиня до нас прийде, щось нам порадить. Скажіть, будь ласка, яка богиня до нас прийде? Богиня Дамара. Руководство детьми. У вас дар помощника, советчика и целителя детей. Как можно скорее поставьте его на службу. Тобто, можливо, це говорять про те, що ви в найближчому майбутньому завагітнієте і у вас будуть діти. Так що я за вас рада. Дуже дякую, що ви прослухали мене. Дуже дякую, що ви прийшли до мене на канал. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підтримайте мене донатом. За особистими консультаціями пишіть мені в Телеграм та в Інстаграм.